Розпочнемо наше післяматчеве інтерв'ю. За нами тренер СК Полтава Ігор Тимченко. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от рахунок 0-0, врешті-решт, на вашу думку, він по грі, він закономірний?
Ну, якщо бути відвертим, напевно, так. Напевно, так. Грали дві рівні команди. Така гра була дуже важка. Перший тайм ще поле було в більш-менш нормальному стані, а після тривоги і після дощу, який пройшов, поле вже стало, ну, таким, на якому грати дуже важко. Дві команди не хотіли сьогодні поступатися, була така чоловіча боротьба, багато емоцій. І якщо це все підсумовувати, то, напевно, нічийний результат закономірний.
Сьогодні от по ходу матчу так ваш нападник Олександр Вівдич був переважно без м'яча, от, і потім врешті-решт його замінили. Чому от сьогодні він так був без моментів? Чи півзахисники не підтримували, чи от десь в атаці сьогодні якось так мляво він відіграв?
Ну, я не можу сказати, що він був сьогодні він погано відіграв, він зробив дуже великий обсяг бігової роботи, він дуже багато провів єдиноборств. Буває так, ігри складаються, коли нападник менш помітний. Є те ж саме можна сказати про нападників Вікторії, якщо Шаврін за що того, що грає головою, був більш активний, Галенко був менш помітний, але це не значить, що вони провалили гру або провалили погану гру. Взагалі, що стосується нашої команди, я не можу жодного футболіста нашої команди сказати, що сьогодні він відіграв як то невдало. Всі боролися, всі дуже були налаштованими, і головний тренер їх в роздягальні за це поблагодарив. Тому, ще раз повторюсь, важка гра з хорошою командою, нічия, закономірний результат.
Ну і наприкінці матчу бачили ми такі емоції, були там жовту картку, ви, здається, отримали так сьогодні від арбітра. З чим були пов'язані ці емоції?
Одну з багатьох карток, які були сьогодні, одну я отримав. Ну, емоції, вони в футболі, без них нікуди. Обидві команди хочуть перемогти. Була емоція і на лаві Вікторії, і на нашій лаві. Ну, були пов'язані з тим, що з одним із рішень судді, там, на мою думку, суддя неправильно. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, були апеляції до судді. Ну, і це емоції. Тобто, якщо так відійти чуть-чуть після гри, звичайно, ти остиваєш, ти вже переосмислюєш і, мабуть, якісь речі б ти не робив, але на полі дуже важко себе стримати. Так.
Добре, дуже дякую вам. Успіхів в наступних матчах. З головним тренером футбольного клубу «Вікторія» Анатолієм Безсмертним. Пане Анатолію, от, скажіть, будь ласка, от сьогоднішній результат, чи може він, ну, чи можна сказати, що він вплинув на попередній матч, на нього вплинув от з Шахтарем, десь емоційно, можливо, вже так вихолонулися гравці і десь, можливо, емоцій не вистачило сьогодні?
Ну, я не думаю, що щось вплинуло. Хлопці, та гра з Шахтарем, вона не скаже, що наші пацани розгубили якісь якості. Вони, в принципі, то дуже хороша школа для нас. Що касається цієї гри, то і я рахую, що після тої гри вони стали сьогодні ще впевненіші. Да? То що сьогодні десь корективи внесла погода, да, там та же сирена. От. Але сьогодні хлопці діяли досить непогано. Досить непогано і володіли перевагою, да, і мали преимущество, мали якісь моменти, але така, можна сказати, знаєте, не скористалися тими моментами, які були. От. А ну, така бойова нічия, так що тут тільки пеняти треба на себе, бо ті моменти, які ми создавали, то треба було їх вирішувати, та й все.
Скажіть, будь ласка, от, чи вплинув на результат сьогоднішній от два варіанти, або суперник, або футбольне поле? От що більше вплинуло на такий саме сьогоднішній результат?
Ні, ну, ви розумієте, може, ну, і суперник сьогодні досить непогано грав, да, і така амбіційна команда, тут нічого не можна сказати. Але, знаєте, создавати на такому полі важче, ніж руйнувати. Так що тут вже можна, як хто як хоче, так і розуміє, але для нас було б ліпше, щоб поле було б краще, не таке важке. Я ж кажу, що більшість гри ми провели на половині поля суперника.
Ну і також сьогодні було багато фолів, багато жовтих карток. З чим це пов'язано сьогодні?
Ну і це і з накалом матча пов'язано, і обидві команди хотіли перемогти. От. Ну, така, скажу, досить бойова мужська гра.
Добре, дякуємо вам, успіхів.